28 серпня було оголошено у Кривому Розі днем жалоби після ракетного удару по готелю у центрі міста. Але навіть це не зупинило ворога від ще однієї ракетної атаки. Знову самісінький центр, знову по цивільному об'єкту. На момент запису матеріалу відомо про щонайменше 8 постраждалих. На щастя, про загиблих не йдеться.
В момент удару я перебывал в своей мастерской. Всегда я выхожу курить, кофе пить. Ну, как все нормальные люди по приходу на работу. Тем более работаю на себя. И что-то меня задержало. Я переоделся уже вот так. Сижу на стуле, когда слышу бабах, все в тумане, в пыли. Я выхожу на улицу, мама дорогая, ну, я ничего не вижу.
Як себе почуваєте зараз?
Отлично. А как я могу себя почувать? Второй день рождения.
За інформацією, яку нам вдалося з'ясувати, вже зареєстровано більше 200 звернень з приводу пошкодження автотранспортних засобів. Але черга зо мною досі зростає і поповнюється буквально щохвилини. Також фіксуються руйнування і в домоволодіннях навкруги місця прильоту, адже розліт цегли і уламків асфальту прийшовся на декілька сот метрів.
На стоянці стояли дві машини, ми були в цей час вдома. Почули взрыв, вийшли, стекла побиті, так, криша побита, все, капот побитий.
Дома як це відчувалося?
Аж дом затрусився.
Для ліквідації наслідків майже одразу запрацював штаб допомоги цивільним, де власники понівечених квартир можуть отримати будівельні матеріали, поки все місто оговтується після чергової, нікому не зрозумілої, безглуздої атаки росіян.